Слава Ісусу Христу! Людина складається з трьох основ – це душа, дух та тіло. Тіло – це лише оболонка, котра тимчасова і має сенс лише у земному житті. Часто воно спонукає людину до гріховності, багато хто робить основний акцент на його красі, є навіть такі, що намагаються дійти до методики досягнення його безсмертя. Але все це ілюзія і просто безумство. В рази важливішим є зосередити свою увагу на душі та дусі, адже після фізичної смерті, котра неминуча, вони продовжують своє існування у вічності, і лише підсумок нашого земного життя визначає, якою ця вічність буде, з Богом чи у вічних муках. Для підтвердження сказаного хочу зачитати вам вірш з першого послання апостола Петра, тринадцята глава, вісімнадцятий вірш. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Амінь.